Вже сьогодні.
Это просто какое-то безумство.
Країна дізнається імена фіналістів.
То, что ты сегодня показал, вне оценочной системы.
Три команди: Ірми Вітовської, Дантеса, Володимира Горянського.
Вилетіти зараз — це буде для нас дуже велика катастрофа.
Готові до вирішального протистояння сезону.
Я буду робити все, щоб ми пройшли у фінал.
Цього вечора.
Я здесь.
Старі казки на новий лад.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А можна охрану позвать?
Як червоний капелюшок Єва перехитрила сірого вовка Горянського.
Я волк!
А Мері Поппінс Ірма стала вихованкою кращих бальників України.
Ми боїмося більше за Ірму, ніж за себе.
Чому Наталія Могилевська вирішила зіграти роль Пеппі замість Єви? У битві за фінал На одній сцені ковбої з Дикого Заходу та агенти 007.
Я таким тебе ще не бачив.
Круто, очень круто.
Невже лідери дантесівці за крок до перемоги втратять і наставника, І вокалістку?
У нас 12 часов.
Стоп, стоп. Тебе надо вообще сейчас молчать.
Хто з трьох команд здобуде шанс на продовження своєї казки?
Молодец! Это 10!
А хто востаннє посміхається нам зі сцени?
Дуже важко прощатися з друзями.
Эта сцена научила меня быть настоящим артистом.
Це неможливо пропустити.
Наташа хоче показати, як повзає гусениця.
Наталья! Наталья!